Абетки народів світу та найрізноманітніша етнічна орнаментика, набутки сучасної мас-культури і найвдаліші рекламні розробки, а ще соціальні плакати, афіші і обкладинки книг. І все це через призму графічного дизайну. Студенти місцевого інституту мистецтв, які опановують цей актуальний фах, презентували свої навчальні творчі доробки.
Наша спеціалізація досить молода. Ми всього зробили ще перші два випуски. Шість років ми вже працюємо. Представлені роботи з композиції, з типографіки. Дуже багато представлено робота з шрифтом, бо шрифт – це є основа графічного дизайну. Представлені тут роботи по промисловій графіці, це упаковка, оформлення графічного дизайну транспортних засобів, інтер'єрів. До кожних проєктних робіт представлені ще роботи в матеріалі, тобто макети, які дають повне уявлення.
Таких шрифтів ви не побачите у книгах, вони не годяться для набору об'ємних текстів, зате чудово пасують до зовнішньої реклами, аби вигідно виділитися з-поміж інших. Так звані постмодерні шрифти частенько зустрічаються і на афішах та календарях, а також у поліграфічній продукції, альбомах, буклетах і каталогах. Попри свою фантазійність, вони цілком читабельні, окрім того, відображають світоглядні позиції авторів.
Як будь-які фахівці, ми навчаємо студентів, починаємо з найпростіших речей і доходимо уже до таких складних речей після того, як вони починають розуміти архітектоніку, пластику шрифта, його образність. Починаємо ми писати, як писали колись у школі. Виводимо гачечки, рисочки, кола, вивчаємо історичні шрифти, вчимось писати шрифтові композиції, і тільки тоді, коли вони вже набувають якихось певних знань, вони володіють якимись певними і художніми, стилістичними системами, тільки тоді вони приходять до створення і до бачення власного образу шрифта.
У кожного автора своє джерело натхнення. Одних надихає прагнення літнього тепла і світла, яке виливається у серію шрифтів метеликів, інші не можуть забути подорож туманним Альбіоном і втілюють спогади у неоготичному шрифті під назвою «Парламент». Ще хтось знайшов себе у флористиці завдяки вазонам на вікні чи спостереженням за мудрістю природи, яка сама усе написала на корі дерев. А от Соломія запропонувала алфавіт, виконаний модерним курсивом. Він народився зі смужок на спині у зебри.
Цей шрифт, в принципі, він є акцидентом, він створений здебільшого для реклами, для зовнішньої реклами, також може використовуватися в друкованих, в друкованих виданнях. Ну, він є, в принципі, дуже таким екстравагантним, я думаю, тому не, не для всіх таких звичайних речей він підійде.
Ще один із напрямів роботи у спеціальності графічний дизайн – це плакат, лаконічне мистецтво, що потребує легкості сприйняття та свіжості погляду на вічні потреби суспільства, а також орієнтації у нових не лише проблематичних, але й позитивних моментах соціального життя.
Плакат – це така різностороння річ, і завжди, коли ми виконуємо якийсь Завдання студента ми пробуємо віддзеркалювати те, що робиться в нас, в нашому суспільстві. Тому впродовж багатьох років у нас є така практика, що коли ми виконуємо завдання, ми обговорюємо наперед тематику, ми виясняємо таким чином, що саме хвилює молодь і не лише молодь. Вибираємо тему, пробуємо, щоб теми не повторювалися з року в рік. Тому, власне, на цій виставці представлені роботи за останні чотири роки. Тематика різна. Цього року ми будемо, напевно, що робити невеличкий експеримент і плакати, які присвячені притулку для тварин «Дім Сірка». Ми безкоштовно подаруємо цьому притулку, звичайно, кращі. Тобто пробуємо прив'язувати наші навчальні роботи до того, що відбувається в нас в країні і в нас в місті.
Я робила плакати на тему бездомних тварин, на тему ДАІ. Мабуть, варто, щоб зробити такий плакат, варто глибше вивчити психологію. Ми не надто вдавалися в такі елементи, але в загальному, знаючи менталітет наших людей, можна було якось, в принципі, намагатись до них достукатись за допомогою плакату.
Окрема сторінка експозиції – це зразки оформлення науково-популярних, художніх та дитячих книг. Цю науку опановують вже на старших курсах. Оксана Квітнева, Віталій Савчук. Новини чотириста два.